Так, посуд помитий, чайник помитий, туалети, унітази, раковини, підлоги, олік, все помите.
Куяльник п'є.
Все помите. Посідали і сидимо, журимося. Що ми будемо далі робити? Сили нема, здоров'я нема, з болячок викарабкатися не можемо. Весна йде, сонце світе, рілля сіріє, на город вже треба йти бараболю садити, а сили і здоров'я немає. Ні, риби живуть собі в своє задоволення. І осік десь. Дивиться, що ми сидимо коло стола і нічого не, не їмо. Він просто в шоці, як це так сидіти коло стола і нічого не їсти. Та й десь пішов, обідився на нас. Ну, все тоді.
Тьху. Я коло грубки на плитці.
А, коло грубки на плитці собі гріється.
Тепленькці лежу.